Першу картину ковельчанка Марія Сорокіна написала, коли їй було п'ятдесят шість років, хоча і до того була дотичною до живопису і понад два десятиліття викладала образотворче мистецтво у ковельських школах. З того часу вона постійна учасниця колективних експозицій ковельських художників. А на сімдесятилітній ювілей Марія Сорокіна зробила подарунок усім шанувальникам таланту і запросила на першу персональну виставку.
Любити навколишній світ, бачити його красу Марію Сорокіну навчили батьки, тому в її роботах багато природи, волинські пейзажі, мальовничі краєвиди Карпат та Криму, квіти, в які вона закохана з дитинства. Все це будить її душу, надихає на творчість.
Де б ми не були, але завжди в серці залишається отой милий куточок, де минуло дитинство. Це і зелена левада, луки з пахуче скошеною травою, сонячний сосновий бір і тінявий гай з сонячними галявинами, і широке поле, де так легко і солодко дихати. Я дуже люблю природу, закохана в неї.
Свою першу картину вона намалювала в п'ятдесят шість років, а показати свій творчий доробок на публіку художниця наважилась аж у сімдесят.
Марія Семенівна є постійною учасницею спільних колективних виставок ковельських художників. Її роботи вражають, захоплюють і отримують позитивні відгуки від наших відвідувачів. Представлена навіть найперша картина, яку створила пані Марія. Дуже цікаво, що можна порівняти от ріст самої авторки від перших робіт і закінчуючи сьогоденням.
Марія Семенівна – справжній майстер рукоділля, але саме творча праця з пензлем у руках – її головна пристрасть. Перша персональна виставка художниці стала откровенням навіть для тих, хто знає її ще зі студентської юності.
Це приклад того, що в творчості ніколи не пізно починати. І, як бачите, у зрілі роки вона досягла, я вважаю, ну, дуже високих результатів. І це видно по її полотнах, і пейзажі, і портрети, натюрморти дуже цікаві. Гарна виставка. Я думаю, що після цієї зустрічі з її прихильниками в неї появиться ще більше натхнення.
Архітектором, ким є за спеціальністю, Марія Сорокіна так і не стала, а от справжнім педагогом – так, більше двадцяти років працювала вчителем образотворчого мистецтва в ковельських школах, була керівником секції мистецтвознавства Малої академії наук України.
Я ще раз для себе осягнула, наскільки ця людина е, творча і наскільки в неї велика, добра душа. І ту справу, яку вона робила в школі, нам передала цю всю любов. Я дуже за це вдячна.
Я дуже рада, що її роботи такі ж юні, як і вона сьогодні. Вона виглядає прекрасно. Я її дуже люблю, поважаю і бажаю, щоб її Бог благословив і надалі в усьому, і в творчості, і в особистому житті.
Дякую. Я весь час працювала в молодих колективах з такими молодими, своїми, по суті, по суті, дітьми.
Того і вона така.
Через те я в душі молода.
Персональну виставку Марії Сорокіної у виставковому залі Ковельського історичного музею можна буде оглянути до дев'ятого лютого.